Ділянки, де декілька міофасціальних ліній, ліній передачі сили, зусиль, напруженості фасції, взаємодіють і сходяться та розходяться. Тобто це впливає на цю локальну частинку, і локальна частина впливає на великі ланцюги, які вздовж нашого тіла об'єднують голову з ногами, руки з ногами, ноги з руками, живіт з попереком, тазове дно зі всіма елементами нашого тіла. Так, анатомічні поїзди та анатомія, анатомічні поїзди в русі. Це наші такі джерела. І ми з вами нагадаємо собі п'ять кардинальних ліній. Поверхнева задня лінія, поверхнева передня лінія тіла, бічна лінія, спіральна лінія і глибока передня лінія. Із всіх цих п'ятьох ліній ми з вами дуже так класно пропрацювали вже чотири. Глибока передня лінія, ви з нею вже знайомитеся, ви вже її знаєте, відчуваєте через те, що ми практикою наповнюємо себе, а теоретичний матеріал я ще не підготувала і будемо з вами це теж вивчати. А також у нас є, також є три функціональних лінії. Задня функціональна лінія, передня функціональна лінія та однобічна. Ну, тобто це зв'язаність між руками і ногами через нашу передню частину тіла, задню частину тіла і по боку, одному і іншому. Також у нас є чотири лінії рук, і вони у нас рахуються поверхневі і глибокі. Передні поверхневі і передні глибокі, чи поверхневі глибока та е, передня поверхнева та передня глибока, а також задні лінії рук. Це теж поверхнева та глибока. Ну, на дві руки, можна сказати, дві лінії чи одна, ну, коротше, їх чотири. Всього дванадцять. Дуже, дуже зручно <laughs> запам'ятати це. Сім депо. Зустрічаються ці лінії і впливають одна лінія на іншу лінію от в цих зонах. Ми на це будемо сьогодні звертати увагу. Томас Майерс виділив ой, перепрошую, шість депо, Карін Гюртнер з ним <laughs> порадилася, і вони дійшли до того, що ще будуть давати сьоме депо. І з цим сьомим депо є депо внутрішнього тазу. Давайте подивимося. Це стопа, це депо паха, це депо живота. До речі, ми практику вже робили, не один раз, <laughs> мені здається. Депо грудної клітки, депо голови, депо поперека і депо от внутрішній таз. Вони не по порядку, але от приблизно так, на передній лінії, на передній частині тіла, на задній поверхні тіла і всередині внутрішній таз, все ж таки це більш наші структури м'язові та фасціальні всередині нашого тіла. Я би хотіла, щоб ви звернули увагу на те, що Це, <laughs> от мені здається, пані Квітка відмітила, що дуже класна ця візуалізація. Різні люди, <laughs> руки їхні, тягнуть цю тканину, яка асоціюється, моделю, можна змоделювати і властивості фасціальної мережі нашого тіла, і ви можете потягнути з будь-якого напрямку, і інший напрямок, інша рука почує, відчує, що є натягування, і буде супроводжувати це натягування, або буде таким супротивом, або буде знаходитися в більшій силі і буде натягуватися разом з тією рукою, що тягне. Уявіть, що буквально так і є в нашому тілі, ну це буквально чи ну, не буквально, а навпаки, а, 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 афористично, метафорично, це дійсно відбувається з елементами і на фізичному рівні також. Фасціальне депо, фасція натягується в різних напрямках, я просто перерахую, перелічу, що тут написано, промовлю. Основні ділянки для роботи з постуральним балансом, стопи, фас, депо паха, депо внутрішнього таза, живота, поперека, грудної клітки, голови. Ну, все враховано. Ключові ділянки для роботи над свободою рухів, ну, частіше за все, свобода рухів і хребта, і суглобів ніг, і свобода руху голови, і свобода руху рук. Ну, тобто це дійсно ці діляночки, які будуть відповідати за цю рухливість. Вони, в свою ж чергу, схильні до, до функціональних дисбалансів і схильні до порушень чутливості, дискомфорту чи болі. Периферійна нервова система, чутливість, дискомфорт, біль – це все <laughs> туди. Ми можемо змоделювати також, метафорично представити депо як от, з багатьох напрямків Трафальгарська площа в Парижу і контроль, контроль за тим, як рухається транспорт, щоб не було заторів, щоб все проходило туди, куди потрібно, з певним таймінгом. Тобто регулювання, це відбувається, звісно, на рівні нервової системи, але для того, щоб це регулювання відбулося, нам потрібні а, дуже реактивні властивості фасції, в якій знаходяться нервові закінчення. Ну от периферійна нервова система, дуже часто нервові закінчення знаходяться в фасціальних структурах, ну, в багатьох, навколо м'язів, навколо суглобів, самих суглобів, самих м'язах, все це під контролем нервової системи. Але, але, але нам важливо, щоб м'язові тканини рухалися, ковзали одне по одному волокну, шари одне, один шар по іншому шару, для того, щоб ця передача була точніша.
І ми цим займаємося. Асоціація з таким депо, депо м, такої структури, як коло, це в Торонто. Депо <laughs> не фасціальне, а для залізнодорожних, ну, як це сказати, для поїздів. <laughs> Ось, аналогія така з поїздами. Так, а тепер ми подивимося, що наз-, наз-, назва, яку ми тут а, знаходимо як назва, так, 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 назва депо, тобто депо стопи, асоціюється з якоюсь фасціальною структурою. Фасціальною структурою для стопи є підошвовий апоневроз. Картинок апоневроза я поки що не готувала, хоча ми в поверхній задній лінії на них також дивилися. Пах, депо паха асоціюється з фасцією м'язів згиначів стегна. Їх багато, але вони всі знаходяться в м'язовій фасції, між ними теж має бути ковзання. Кульшовий суглоб, його е, структура, будова, як куля, е, рухи в різних напрямках. Це дуже важливо, щоб багатовимірний рух зберігався, нам потрібно, щоб це депо було не перевантажене і пропускало під контролем ті сили, які могли рухати ногами, але <laughs> залишали нас в рівновазі. Внутрішній таз – це фасція тазового дна або перетинка промежини. Там багато фасціальних елементів, але виділяють для того, щоб властивості проявити м'язово-фасціальних структур фасцію тазового дна. Живіт. Піхва прямого м'яза живота. Збираються всі апоневрози всіх трьох шарів. Поперечний, найглибший шар, внутрішні коси, м'язи, внутрішні коси, їхні апоневрози, зовнішні коси м'язи і прямого м'яза живота. Він знаходиться в такій піхві, куди всі ці апоневрози входять і виходять. Далі ми дивимося поперек, грудово-поперекова фасція. Ми вже з нею також трошечки більше знайомі. Також тришарова структура, і в цих прошарках між цими шарами фасції знаходяться м'язи. Вони там живуть і всі мають рухатися одне по одному. Грудна клітка, фасція груднини. Так, вона поверхнева, фасція груднини, але важливо все ж таки помітити, що тут зв'язаність буде і з руками, і з, через дихання з бічною лінією, ну, багато зв'язків, а також найглибший і найтакий активніший зв'язок з глибокою передньою лінією.
Там, де тазове дно, там, де дихальна діафрагма, голова, надчерепний апоневроз. Задня, поверхнева задня лінія і поверхнева передня, хоча зв'язаність також із руками. Зараз я хочу показати, ага, тут я виділила кор, до кору за внутрішній таз, живіт і поперек, як депо входять, а також фасції тазового дна, піхва прямого м'яза живота та грудопоперекова фасція. Давайте швиденько пройдемося по депо живота, як воно а, зв'язується з нашими кардинальними лініями, а і лініями рук. Поверхнева передня, бічна лінія, спіральна лінія, а також функціональні лінії. Передня функціональна, біч, одна бічна функціональна і у нас тут поверхнева передня лінія рук і глибока передня лінія рук, о, просто тіла. Але фасціальна з'єднаність, тобто функціональна з'єднаність, також є у нас із задньою поверхневою лінією і з задньою функціональною лінією. Окей, живіт. Бачите, ми зв'язуємося з п'ятьма кардинальними, там ще дві функціональних та одна із ліній рук, поверхнева передня. Тепер ми дивимося на депо поперека. Грудопоперекова фасція – представниця депо поперека, і це поверхнева задня лінія, спіральна лінія. Я повернула модель з позаду, щоб показати, що це також елементи грудопоперекової фасції депо поперека, функціональна лінія задня, одна бічна функціональна лінія, а також у нас також буде поверхнева передня лінія, і ви можете знов так подивитися, а чого? А тому що найширший м'яз спини входить в поверхневу передню лінію рук, а вона, в свою чергу, стає поверхневим шар, шаром грудопоперекової фасції. Ну, я маю на увазі поверхнева передня лінія разом з найширшим м'язом. І знову ми бачимо глибоку, глибоку передню лінію. Так, а що будемо бачити на функціональному зв'язку з депо поперека? Звісно, передня лінія, бічна лінія, функціональна передня, глибока передня лінія рук і дві лінії задні, і глибока, і поверхнева депо поперека. Тепер я додам депо внутрішнього таза, фасція тазового дна. І тут окремо, можна сказати, одна велика лінія, глибока поверхнева, глибока передня лінія нам дає безпосередній зв'язок з цим депо. Але функціональна, вона, це депо зв'язано з задньою, передньою, бічною, спіральною, а також функціональними лініями.
Всіма трьома. Ну, тобто всі п'ять ліній в тазовому дні кардинальних плюс три функціональних будуть доєднуватися для, в, в цьому депо функціонально. Тобто зв'язаність є, але вона не на структурному рівні, а на функціональному. Залежність така є. От на цьому я зосереджусь, зосереджусь сьогодні разом з вами, хоча ми пройдемо і стопи, і пах, мені дуже подобається, і е, груд, ну, депо грудної клітки, грудну фасцію, а також і депо черепа голови. Угу. Через апоневроз. Добре. Ну, на цьому все. З теорією ми завершили. Ми молодці.